Сильні снігопади у США стали причиною чисельних аварій на дорогах. Однак, крім ожеледі та заторів, холодна погода додала водіям ще одну проблему. Виявляється, що енергозберігаючі лампи у світлофорах не нагріваються достатньо, аби розтопити сніг, що на них налипає. З подробицями Наталія Корпал.
Кілька років тому в багатьох американських штатах почали застосовувати у світлофорах енергозберігаючі лампи. Завдяки цьому на регулювання дорожнього руху вони витрачають на вісімдесят-дев'яносто відсотків менше електроенергії. Однак через те, що лампи майже не нагріваються, сніг, який на них налипає, робить світлофори непомітними.
Я проїжджала повз такий світлофор, це справді небезпечно.
I remember coming through it thinking, wow, that could be really dangerous.
Після сильних снігопадів у штаті Вісконсин водії зауважили, що багато світлофорів майже не подають світлових сигналів.
So I know that the stoplights are there, um, but if I hadn't, it would have been very easy to just fly right through them.
Я знаю, що там світлофори, але якщо б я про це не знала, то проїхати на червоне світло було б дуже легко.
Влада штату економить кошти не лише завдяки низькому споживанню електроенергії, але й тому, що лампи у цих світлофорах треба міняти не так часто, як у звичайних.
У багатьох енергозберігаючих світлофорах, які ми встановили у дві тисячі другому році, лампи й досі горять.
With the L E Ds, we have some of our heads that were installed back in two thousand two still operational today.
Енергозберігаючі лампи мають і інші переваги над звичайними.
When they fail, they go dark.
Коли звичайні лампи перегорають, немає ніякого попередження.
Like a light bulb at your house, there's no warning and it's dark.
Натомість, коли енергозберігаючі лампи виходять з ладу, засяє одна або дві спіралі, але ви не втрачаєте світла цілком.
When an L E D starts to fail, it's a string or two and you don't lose the entire light.
Аби вирішити проблему із наліпанням снігу, влада штату випробовує додаткові захисні щити для світлофорів.
The snow has more of a possibility of starting to stick right there, whereas with this, uh, the wind has a tendency to want to blow the snow out of there.
Сніг має тенденцію накопичуватись ось тут. Однак завдяки цим ковпакам вітер його здуватиме.
Вартість одного такого ковпака – сорок доларів, тому адміністрація Вісконсина поки що може встановити їх лише на червоні ліхтарі. А тим часом управління транспорту штату застосовує простий метод очищення світлофорів. Поки проблема із світлофорами залишатиметься невирішеною, влада закликає водіїв бути особливо уважними і, окрім світлофорів, покладатися ще й на власну обачність. Наталія Корпал, Голос Америки.